Професор, доктор медичних наук та знаний лікар в Івано-Франківську встановили пам'ятну дошку хірургу Михайлу Шевчуку. Її розмістили на фасаді будинку, де він жив. Фундатор Прикарпатської школи хірургів, голова міського осередку Асоціації хірургів України Михайло Шевчук все своє життя присвятив улюбленій справі.
Людина, яка все своє життя поклала на жертовник служінню людям. Це хірургія, це допомога людям у їхній біді, відновлення здоров'я. Ну, велика благородна справа. А враховуючи стаж роботи батька, ну, то це тисячі людей, які завдячували йому здоров'ю, мати можливість ходити по цій землі.
Понад 30 років Михайло Шевчук був головою товариства хірургів області, досвідчений професіонал та вчитель по життю. Таким згадують професора його колеги.
Я дуже так тепло згадую Михайла Григоровича як свого вчителя, як педагога, як вчителя по хірургії, як вчителя по життю. І, чесно кажучи, його трошки нам не вистачає в даний час, бо тому що його мудрість, його зваженість, його така порядність, толерантність завжди була прикладом для того, як треба бути. І я вже не говорю про його високу професійність як хірурга і як високу професійність як педагога.
Михайло Григорович Шевчук є автором понад 300 наукових робіт, зокрема 14 монографій і навчальних посібників. Нині його наукові праці активно використовують в освітніх закладах. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.